Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Ми вирішили на вихідних не сидіти вдома, а поїхати у Румунію, місто Брашов. По-перше, тут справді дуже гарне місто. А по-друге, ми ще поїдемо у місто Бран, у замок графа Дракули. <laughs> Ось такі у нас плани на сьогоднішній день. У нас така швидка поїздка вихідного дня, тому ми вже ввечері будемо повертатись назад. Речі залишили у сторіджі. Зараз сіли на сніданочок. Відмічу вам заклад. Зараз нам принесуть коли сніданочок, звичайно, його покажу. І потім через тут 50 метрів підемо ще вип'ємо кави, бо вирішили, що хочемо ще на каву і десерт у інше місце піти. Перші враження дуже класні від цього міста. Справді, ніби так недовго їхати, так, відносно, а така краса. І справді кажуть, що Румунія така трошки недооцінена по подорожам, тому покажу вам це місто і сподіваюсь, вам також сподобається. Якось так. Ми все ще чекаємо наш сніданочок. Я не знаю, як можна так довго його готувати, але поки чекали, я почала читати, що тут є замок краще, ніж у Брані. І туди можна доїхати на потязі. Тому ми вирішили, що, мабуть, все ж ми поїдемо у цю Сінаю, бо кажуть, що Бран – це, типу, супер туристичний, але по факту там Дракула – це, типу, як маркетинг, і він відношення і не має до цього замку. І кажуть, що замок у Сінаї набагато кращий. Тому хто я така, щоб не вірити. А зараз тоді, сподіваюсь, дочекаємось нашої їжі, поїдемо на вокзал і там купимо квитки до цієї Синаї. Справді, замок там дуже крутий, але я ще зберігала один замок, він біля Синаї, там 20 кілометрів. І насправді, наскільки тут багато замків крутих, дуже гарних. Ну, я не знаю, чи є сенс їхати у два замки сьогодні, хоча вони там досить поруч.
Але таке, треба ще там погуляти, а у нас не супер багато часу, тому подивимось. Але справді по вибіру замків тут прям топчик. Ми нарешті дочекалися <laughs> наш сніданок. Це було супер довго, але виглядає він досить непогано. І, до речі, відгуки у цього місця дуже гарні. Кажуть, що тут справді смачно. Зараз будемо пробувати і йти на вокзал. Пішли за кавою зараз. Називається місце Мерон. Тут зараз дуже багато людей, тому ми взяли з собою, бо особливо нема де сісти. Але місце дуже прикольне. Так, взяли ми каву, 2 капучино. Ось назва закладу. Кава, до речі, дуже смачна. І тут дуже, дуже гарно. Просто подивіться. Атмосфера тут справді така, знаєте, затишне містечко десь у Європі. Дуже круто. Ну, воно так і є, звичайно, але Румунія все ж трошки має інші пейзажі інколи. А от тут прямо таки дуже гарно.
Ну що ж, а тепер кілька слів про Брашов. Брашов – це перлина Трансильванії, місто, де кожна будівля має свою історію, а гірські схили створюють атмосферу спокою та магії. Тут легко заблукати не у вулицях, а в емоціях. Одне з місць, де варто почати знайомство з містом, це площа Ратуші, серце Брашова. Звідси відкривається чудовий вид на старовинні будинки та гору Тампа з великим написом «Брашов», який став символом міста. Брашов зберігає у собі безліч історій. Наприклад, мало хто знає, що Чорна церква володіє однією з найбільших у Європі колекцій східних килимів. Їх понад 100 екземплярів, і більшість із них подарували саксонським купцям турецькі торговці. Через це інтер'єр Чорної церкви має унікальний вигляд, якого ви не знайдете більше ніде у Румунії. Це місто залишає після себе довгий післясмак. Кожна прогулянка відкриває нові деталі – від готичних дверей до затишних внутрішніх двориків, що ховаються за вузькими проходами. І саме ця суміш стародавньої архітектури, народних легенд і карпатської природи робить Брашов по-справжньому незабутнім.
Так, ми вирішили все ж трошки погуляти спочатку по Брашову і вже потім поїхати на потязі у інше місто. Зараз позаду мене Чорна церква. Називається вона, до речі, так, тому що колись дуже давно тут була пожежа і стіни стали чорними. Зараз, звичайно, я не можу сказати, що вони прям чорні, але масштаби просто вражають. Вона дуже велика. Зараз навіть камера не може так піднятись високо. І місто насправді просто нереально. Тут зараз і якісь ярмарки, якась, знаєте, така місцева продукція, щось там дерев'яне, якісь вази. Коротше, атмосфера тут просто справді суперова. Мені дуже тут подобається. Звичайно, тут приїхати, я думаю, на день буде більш ніж достатньо, тому що місто все ж невелике і, звичайно, що тут найцікавіше – це старе місто. Якщо щось далі, то, не знаю, мені здається, що ми зараз вийдемо з центру і <laughs> вже будуть зовсім інші краєвиди, звичайні будинки. Але саме старе місто тут просто, це справді варто того, щоб сюди приїхати.
Також хочу додати ще декілька кадрів з Брашова і поділитись з вами своєю такою цікавою знахідкою. Прямо біля Чорної церкви ви можете побачити дуже гарний дворик. І якщо туди зайти, то там є антикваріатна лавка. Ми туди зайшли і, на жаль, там не можна було знімати, хоча я, якщо чесно, почала і зараз додам декілька кадрів вам, але жіночка, яка там працює, сказала, що це робити не можна, тому я не змогла зняти всі деталі, але це місце справді має свою таку історію, там є дуже багато старовинних книг і різних цікавих речей. Тому, якщо ви будете у Брашові, дуже раджу вам зайти у цю лавку, відчути атмосферу, подивитись різні цікаві речі, ну і, звичайно, не знімати, тому що <laughs> так робити не можна, але заради вас я, звичайно, трошки перейшла <laughs> цю межу і все ж трошки вам зняла, щоб ви відчули цю атмосферу.
А зараз ми будемо йти по дуже вузькій вуличці. Вона вся розмальована, тут дуже багато графіті. Взагалі, раніше тут можна було залишати послання у якомусь одному місці, але потім покрили цими посланнями просто всі стіни. І так, це одна з найвужчих вулиць у Європі.
Так, ми доїхали до Сінаї. Єдине, у чому великий провтик, але це як завжди, працює цей замок до 4-ї. Зараз вже 5-та. І це через те, що була така велика перерва між потягами, тому якось так. Але нічого, зараз вам познімаю. Тут, до речі, теж дуже прикольно. Ось там якийсь такий будиночок гарний, і ми зараз у досить гарному парку. Зараз познімаю, і взагалі у Брашові не можна було літати дроном. А тут ми зараз плануємо політати і щоб були якісь кадри з неба, бо там ми так це і не зробили.
Ну а тепер, звичайно, додаю вам кадри з дрона, щоб ви могли побачити всю цю велич і красу румунських Карпат та міста Sinaia.
Друзі, ми вже приїхали під цей замок, але він вже зачинений. Ось там вже зачинено. Це не дуже приємно, але місце тут просто космічне, тут дуже гарне саме місто, неймовірні Карпати румунські. Коротше, це просто кайф. На жаль, ми не побачили замок, це реально дуже неприємно, тому що я думала, що навіть якщо зачинений вхід, що можна буде якось зайти і подивитись хоча б трошки.
Може, ми зараз спробуємо обійти його з іншої сторони, але, на жаль, я думаю, що все одно ми побачимо його <laughs> дуже трошечки. Насправді тут ще по дорозі був ще один замок, він більш такий маленький, і він працював до 8-ї. Але мені <laughs> хотілося все ж сюди, і були сподівання, що, може, якось ми його трошки більше побачимо, а так ми побачили тільки отакий от шматочок. <laughs> Ну, це не дуже приємно, але що робити? Таке життя. Все одно поїздка була дуже крута. Звичайно, трошки неприємно, що я вам це не показала, бо я хотіла поробити і фотки там, і зняти це для відео, але нічого, <laughs> так буває, все одно був супер класний, насичений день. Тому все одно круто, що ми поїхали. Трошки не розрахували, звичайно, час. І тут такий момент, що треба бути уважнішим, бо деякі місця справді зачиняються дуже рано, ось як цей замок. А, до речі, зараз ми трошки обійдемо, і може я хоча б шматочок вам покажу його, бо дуже неприємно вийшло.
І хочу розповісти кілька слів про історію цього замка. Пелеш був побудований за бажанням короля Румунії, який хотів приватну літню резиденцію серед Карпат. Він особисто вибирав місце і контролював будівництво. Цей замок часто потрапляє до списків найгарніших палаців світу. Його називають казковим замком Карпат завдяки архітектурі в стилі неоренесансу та магічному лісовому оточенню. Цікавий факт, але Пелеш став першим замком у Європі з повною системою центрального опалення. Також тут був електричний ліфт та власна електростанція. Цей замок має понад 160 залів, оформлених у різних стилях – мавританському, французькому, візантійському, фламандському, турецькому, австрійському та інших. Це наче мандрівка різними культурами світу. Тому ви розумієте, як мені неприємно, що ми туди не потрапили. Але ми точно будемо намагатись поїхати ще раз і виправити цю помилку. Завдяки своєму казковому вигляду замок став популярною локацією для кіно. Тут знімали сцени з «Принцеси Щоденники 2» та низки європейських фільмів. Тому, друзі, від себе скажу, що це must visit.
Ми вже на вокзалі, купили квиточки назад. Чомусь вони дорожчі, ніж квиточки сюди. Сюди ми приїхали за 13 леїв і назад їдемо за 25. Я не знаю, може буде трошки кращий потяг, важко сказати. Якщо перевести на гривню, то сюди ми доїхали за 130 гривень, а назад їдемо за 250. Тобто курс тут треба просто помножувати на 9,7, ну, можна на 10, як я це роблю. Взагалі, подорож мені дуже сподобалась, хоч і вийшло це трошки дорого, але, як на мене, тут просто неймовірні краєвиди. Румунські Карпати справді дуже класне місце. Я шкодую, що я до цього не була тут. Ось як єдине, що такий момент, що ми не потрапили у замок, це не дуже приємно, але ми все одно прикольно його зняли трошки віддалено. Я вважаю, що це буде лише додатковий привід приїхати сюди ще раз, тому що тут є ще дуже багато чого дивитись, але ми у понеділок вже працюємо, тому не могли приїхати надовше, на жаль. Ось якось так. Але справді, тут просто те, що я знаю, тут 3 класних замки на території, знаєте, так 100 кілометрів. І вони всі дуже круті. Я би з радістю у кожен з них сходила. Ось, якось так. Але, до речі, кажуть, що оцей прям найтоповіший. Всі його дуже хвалять. Але вже вийшло, як вийшло, нічого страшного. В принципі, я думаю, що у найближчий час можна просто повторити цю поїздочку, приїхати сюди ще раз. Єдине, що, мабуть, це вже буде ближче до зими. І єдине, що я, звичайно, вдягнулась так, щоб пофоткатись у замку, але по факту це не дуже комфортно, якщо ви багато ходите, тим паче по отакій от місцевості, де завжди треба йти наверх або круто вниз. Тому ще один пунктик – це обов'язково брати зручне взуття, тому що у мене вже страшенно болять ноги. Ну, а далі ми вже їдемо у Brasov і потім будемо повертатись додому. Я ще хочу зайти у Зарочку Home, щось ще там подивитись. І взагалі дуже класно, що ми вибрались. Мені дуже сподобався цей день. Сподіваюсь, вам також сподобалось те, що я вам назнімала.
Якось так. І дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео. А також розповідайте, якщо ви були десь поруч і можете порадити щось круте, тому що я налаштована сюди ще раз повернутись.